Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. Робимо пряму трансляцію з електронних торгів, в яких ми приймаємо участь на закупівлі акумуляторної техніки ще для патрульної поліції України. От наша пропозиція є найцікавіша, так як ми робили пропозицію по Husqvarna двісті п'ятнадцять, тому що згідно лоту це дозволяється, от наша ціна п'ятдесят вісім тисяч, тому ми являємося відповідно першими, останніми е, учасниками, які будуть робити е, пошагове зменшення ціни. А в умовах е, тендеру е, вказується, що перевага передається тому, хто дасть найнижчу цінову пропозицію. Тому от побачимо. От. Якщо ви, якщо ви побачите з часом, що патрульна поліція буде користуватись хускварнівськими пилами, акумуляторами, майте на увазі, можливо, це одна із наших. Якщо ні, то значить, значить ми просрали тендер. Ну, побачимо, подивимось. Цікаво самому, тому от давайте, кому цікаво, не перемикайтесь, будемо дождіться до кінця. А, хто не знає, нагадаю, що всього є по Прозоро три етапи. Три етапи. І в третьому етапі хто дасть кращу позицію по ціні, той по факту повинен вважатись переможцем. Але а, є ж багато тендерів, які а, не завершились. По якоїсь причині а, нас навіть можуть і в кінці, якщо навіть ми і виграємо, то нашу пропозицію можуть відхилити. Тому, скажімо так, в принципі, все, що вимагалося від нас, це наведення порівняльної характеристики по даному товару. Ми від все, що вимагалося від нас, ми зробили порівняльну характеристику на основі цієї ем ес е сімдесят, навели порівняльну характеристику по Husqvarna, подали всі документи. Ну от, ждемо, дивимось. Давай, чувак, тебе осталось шістнадцять-п'ятнадцять секунд. Що ж ти запоєш? Мені цікаво. Даш таку ціну чи не даш? Перший учасник поставив ціну шістдесят вісім тисяч. Щоб не думали, не гадали, участь в тендері є платною. Хто не знав, не переживайте, нікому давати гроші ці не потрібно. Це вони стягуються з вашого балансу автоматично, тому що кожна, кожен тендер, який проводиться на Прозоро, має свою вартість. Тому для того, щоб подати заявку, потрібно було зробити оплату на Прозоро для того, щоб наша пропозиція була прийнятою.
Ну, ну, взагалі є е, мінімальне пониження. От наскільки е, от беремо тендер, ось, е, мінімальне пониження повинно становити сімсот гривень. Незрозуміло чому його ніхто не робить. Ну, ми постараємось зробити все правильно, згідно, згідно того, що вимагає від нас е, умова. Ставимо суму е, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім триста. Ну, на жаль, як, якщо я не помиляюсь, то принцип дії такий: п'ятдесят сім триста і от зробити заявку. Так, другий раунд. Е, учасник номер один. Учасник номер один поставив ціну шістдесят шість вісімсот. Учасник номер один. Ціна шістдесят вісім. Ага. Трішки льот починає таять. Учасник номер два. Учасник номер два не планує понижати свою ціну. п'ятдесят шість вісімсот вісімдесят вісім, шістдесят шість вісімсот вісімдесят вісім. Так, я щось, якщо чесно, не, не знаю, я щось юмора не розумію. Давайте ми тоді не будемо понижати свою ціну. Поставимо п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Ну, це неправильно. Але в даному випадку, ну, давайте попробуємо. Надто висока заявка. Давайте поставимо п'ятдесят шість шістсот. Заявку прийнято. От, блін. Ще стягнуло з нас сімсот гривень. Але, ну, по крайній мірі, воно нам дало можливість зробити це правильно. А чомусь врешта, в решті випадків, я не знаю, щось іде не так. От зараз ждемо, добігають другий етап перемов. От ми бачимо нашу ціну п'ятдесят сім триста. От, е, наша попередня ціна зараз. У нас тут появиться ціна п'ятдесят шість шістсот. От мені цікаво, як прийняло заявку від учасника номер два, якщо він взагалі не понизив ціну ні на копійку, ні на гривню, то більш Ну, другий раунд ми виграємо з кращою ціною. Ну, дається п'ять хвилин, зараз дві хвилини на перекур і їдемо далі. Учасник номер два, нарешті, нарешті в нього зійшов камінь і потекла вода. Зробив нижчу ціну. Нарешті. От уже ми можемо сказати, що ми вже зекономили пару гривнів для патрульної поліції. шістдесят шість тисяч. шістдесят шість тисяч <clears throat> спустили, я так розумію, учасник один, учасник два. А, ну, там побачимо, що воно буде. Давайте зробимо свій хід, щоб все було максимально прозоро. Наша наступна ставка це вже буде п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Оголошення результатів. Учасник номер два дав шістдесят шість сто вісімдесят вісім, учасник номер один шістдесят шість тисяч, і наша пропозиція є найнижчою п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Ну, побачимо, що буде далі. По ходу, наскільки я розумію, все повинно виглядати на тому, що зараз аукціон закривається. От зверху є інформація з приводу того, що в тринадцять сорок шість аукціон закінчився, і очікуємо на розкриття імен учасників. Побачимо, хто ці пацани, хто ці пацани, які так не хотіли робити добру справу для патрульної поліції. Так, щось відбулося. А, і ось ми бачимо, не хотів скидати ціну товариство Аміт і Смартко. Ми зробили ціну нижчу. Е, дається, здається, три дні на оскарження пропозицій. Після чого, якщо пропозиції буде не оскаржено, то нам повинно прийти, повинно прийти повідомлення про наміри укласти договір з департаментом патрульної поліції на поставку техніки. А після того, як вони отримують, через сім днів нам повинні вони зробити оплату. Тому ждемо. На сьогодні все.
Всім привіт! Ось і настав довгочан, довгочасний, довгоочікуваний час. Прийшло нам повідомлення. Ми так розуміємо, що це з приводу тендера, де ми змагалися з патрульною поліцією. От відкриваємо, дивимось. Акумуляторні бензопили, пропозиція. Перейти. Розглядав нашу пропозицію сьогодні четвертий день. А, хочемо подивитися, що там. ФОП Коханевич Ярослав Васильович. Дискваліфіковано. Питання. За що? Причина дискваліфікації не відповідає умовам технічної специфікації та інших вимогам щодо предмета закупівлі тендерної документації, крім невідповідності в інформації та або документах, що може бути учасником процедури закупівлі відповідно до сорок третьої особливості пункту. Ну, то, що воно хотілося доказати, те, що хотілося доказати, а напевно, якщо вже все порішали, то ми були тут лишні. От. Я не буду робити свої ставки, але я вже знаю, можна сказати, фірму переможця. От. Все було прогнозовано. Всім дякую.